Друже, чим довше ти йдеш до того життя, про яке мрієш, тим менше тобі доведеться прожити в цьому житті. Тому вихід який? Насолоджуйся самим процесом, самим шляхом. Мої вітання, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Наш проєкт «Контужений на турніку» продовжується. Е, сьогодні хочу зробити таке опитування. Ми думаємо, думаємо з Юлею завершувати проєкт. Мабуть, сьогодні буде фінал. Е, напишіть, що ви думаєте про це. Ті, хто вперше дивиться або вдруге там, обов'язково поставте на паузу, перейдіть в плейлист, папка проєкт «Контужений на турніку», якщо не помиляюсь, це сьоме чи шосте відео. Подивіться перше. Подивіться, з чого ми починали, як було і що ми маємо сьогодні. Тобто, які результати по турніку будуть насамперед у мене. Е, у людини, яка присвятила своє життя пауерліфтингу, ті всі, знаєте, хто казав, що пауерліфтери, вони не спритні, вони не витривалі. От сьогодні така жара, просто жарінь, я буду підтягуватися. Мета проєкту була довести людям, що я можу реалізовуватися в різних направленнях, а не тільки обмежуватися там якимось одним жимом штанги, тягою, там, присідом і все. Розумієте? Тому я хотів би побачити ваші відгуки в коментарях, чи є сенс продовжувати нам цей проєкт. Тому що Юлю сьогодні я взагалі не трогаю. У неї змагання через менш ніж через дві неділі. Нема сенсу взагалі виводити. Ми всю підсобку прибрали, там тільки жим і тяга в неї. Нема сенсу турніки давати, все таке. Тобто пріоритети є, є вищі. Ми можемо продовжити турнік там після виступу. І я розпочав, я повернувся до жиму, розпочав свою підготовку. Там, де я жму, виложую свої жими, вагу не афішую. Людям так цікаво, що піздець, пишуть, а яка вага, скільки там, скільки там. Нормально там. При меншій вазі я вже повернув те, що було при вазі моїй дев'яносто два з половиною кілограми. Наразі моя вага вісімдесят п'ять двісті, вісімдесят п'ять сімсот, отак варіюється. І при такій вазі я вже повернув, майже повернув те, що було при вазі дев'яносто два кілограми. Тобто, розумієте, я реалізовую завдання буде на змагання. Я, Юля виступає, я ще не виступаю. Є в планах Восени позмагатися, і тому я переходжу на свою підготовку по жиму. Буде багато жиму, там все таке. Е, турнік, я ще не знаю, він в такому об'ємі, як я працював до цього, там по два-три тренування, він, звісно, буде, буде забирати в мене жим, тому що ви розумієте, рухатися у двох направленнях одночасно і прогресувати неможливо. Тому от пріоритет жим, а підтягування, якщо ви хочете, щоб ми продовжували, то ми будемо продовжувати, але вже не так часто. І ну, результати, звісно, будуть. Те, що я продемонструю вам сьогодні, я відчуваю, що я ще зможу додати. Сьогодні я знову на втомі, тому що в середу були от мої підтягування в рамках залу, я зробив чисто. Відносно чисто, мається на увазі, не було згинання в колінах, там ноги не... оцього дьоргання, всього не було, там було все чисто. От можете подивитися. Так, друзі, ну от, от ви бачили, яка перевага підтягувань в залі, чому мені там легше підтягуватися. Це товщина самого турніка, трубка оця на, <laughs> на блочній рамі. Мене краще так тримає хват, і я можу довше висіти і реалізовувати свої підтягування. Те, що я буду робити сьогодні, ну, воно не буде вже таким чистим, але я намагаюсь, спробую там перебити ці двадцять три. Взагалі-то двадцять три були, найкращий результат були грязно. Були досить грязно, двадцять три на турніку. Зараз ви бачили чистими двадцять три повтори. Е, сьогодні зроблю ще не чисто, щоб хейтерів пукани погоріли.
От, що хотів, хотів ще сказати. Неймовірна вдячність людям, які нас підтримують. Підтримки десь в рамках всього огляду дев'яносто п'ять відсотків я порахував по лайкам, дизлайкам. От те, що, те, що я бачу в творчій студії на YouTube каналі, все-таки люди більшість підтримують. Я закликав людей об'єднуватись, якщо ви пам'ятаєте. Я закликав разом з нами виходити на турнічки, розвиватися. Дуже багато людей мені писали, що дякували там, ти мене замотивував, ти там то, ну от, от приємно просто. В інсту мені пишуть, в інстаграм багато людей, там от недавно написав хлопець, ще під час ковіду почав тебе дивитися, і ти мене замотивував, зараз я там займаюсь, там у нього вже жим сто двадцять плюс, якщо я не помиляюсь. Тобто людина розвивається, я дав йому поштовх. Навіть не, не знаючи його особисто, я дав поштовх. І от те, що я роблю, воно надихає. Але десь збивають сируни і підараси, знаєте, які люди, які є така, от оці п'ять відсотків, які не можуть, які не можуть, в принципі, можуть усі, просто не хочуть. Просто ліниві, ліниві уїбани, які не можуть і починають писати лити грязь. От, та буквально білка сидить, чи то в мене, <laughs> то, то голуб, <laughs> сука, йобана жара. Друзі, дивіться, останнє этот, цей відео коротке, шорт, от останнє, по моєму жиму. І пише один. Мені хрещена подарувала рушника вже дуже давно, такого здорового, е, пляжного. Я його ніде майже не використовував, я його почав носити в зал, там, підкладати на лаву. Ну, розумієте, гігієна. Щоб, як я потію, не текло туди, після мене люди не лягали у мокре. І мені після людей, щоб я не лягав на чийсь піт. Розумієте? Ну, це нормально, це гігієна, це так повинно бути. Рушник там одна частина червона, інша частина така, вона, е, вона синя така. От. Пише якийсь уйобок. Нога, а я замощуюсь ногами, стаю на рушник. Патріот! Ногами на прапор стає. Ну, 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 яке ти кончене. От, чувак, от ти кончений наглухо, от просто, от розумієш, тут який прапор, якими ногами, ну, блін, то рушник. Рушник це не є прапор, якщо ти на чомусь не розумієшся. Інший пише, я вже не пам'ятаю, не хочу доставати, десь навіть скрін зробив. Е, ні, це от там, де я жму, а там сто сорок плюс. Не скажу скільки. <laughs> І не сто п'ятдесят. У робоча така вага була. От. Пише. Звісно ж, це не ухилянт, не відкуплений ухилянт, це Як там, проплачений В Л К, ну щось таке, коротше, ну, прикол коментаря в тому, що я ухилянт, проплатив В Л К і жму штангу. Не хочу кудись іти там, ну, хто, хто знає про мене, мені не потрібно нікому нічого нагадувати. Хто не знає, тому, мабуть, і не потрібно. Тому що ви не, не зрозумієте. Я йому просто написав про, що ти знаєш, написав. Ти знаєш, мабуть, про мої всі контузії, про мої більше двадцяти штурмів на Херсонщині при звільненні, про мої травми, про мої два поранення, там, про моїх друзів, яких я, на жаль, поховав. От. Оце ти все знаєш, так. Але насрать в коментарях дуже просто. Зайти і насрать. Є такі люди, що пишуть, нахуй ти нам оце все розповідаєш, там про, про хейтерів, нам це не цікаво, давай нам показуй результати, ми не хочемо це дивитися. Друзі, я вам скажу одне. Ті, хто підтримує, неймовірно вдячність за підтримку. Тим, кому я не подобаюсь, не мучте себе. Ідіть нахуй. Окей? Все. Я ж нікого не заставляю дивитися мій контент. Не подобається. Боком, боком. От. Контент ми робимо з моєю дружиною для людей, які хочуть розвиватися, які здатні розвиватися, які хочуть чомусь навчитися. Палець забери з камери. Оцей. От. Люди, які здатні розвиватися, вони, вони будуть дивитися контент, тому що, ну, матеріалу цікавого досить багато. Окей. Давайте переходимо на турнічок. Трохи сонце сховалось. Я трохи, трохи відновився там, поки, бо ми поки дійшли по жарі. <laughs> Давайте побачимо, що я зроблю, і далі ще поговоримо.
Ну що, рахувала? Скільки?
двадцять чотири.
двадцять чотири. Нормально. Нормально.
Надо було ще раз.
Грязно дуже.
Та тут нормально.
Потроху рухаємось. Напишіть. Напишіть, наскільки. Наскільки чисто, грязно. Окей. Рухаємось далі. Друзі, ну от те, що ми маємо, мабуть, таким мав бути епічний фінал там. Якщо ви бачили, з чого я розпочинав, а розпочинав з дванадцяти чистих підтягувань. Сьогодні двадцять чотири. Нехай вони і не чисті, але ну, двадцять три були чисті. Можна з впевненістю сказати, що менш ніж за три місяці, а проєкт розпочався двадцятого травня, сьогодні тільки, яке сьогодні, десяте серпня, двадцятого серпня рівно три місяці було б. От, менш ніж за три місяці я зміг збільшити свої підтягування вдвічі. От. Розумієте. Юля теж непогано реалізувалась. Сьогодні просто я її не заганяю на турнік. Те, що ви бачили, той, хто слідкує за каналом, в неї було два підтягування, всього лише два. Вийшла вона на вісім підтягувань. Тобто з двох на вісім, ну, як для, як для жінки, яка, в якої пріоритет станова тяга сто двадцять кілограмів при власній шістдесят один, будемо в шістдесятку вганятися. Жим там шістдесят два з половиною, це без паузи, при теж її вазі такий же, от тут ми її розганяємо. Тобто розумієте, що ну, прогрес є. І ті, хто писали, от хейтер Діма, хейтер Діма, у флейту в кожану свисни тепер, блядь. Те, що ти мені писав, що мій твій потолок, моя стеля, моя межа. шістнадцять-двадцять підтягувань, а воно, хто знає, якимсь дивом вийшло двадцять чотири. Ну, окей. Ну, якось так. Я ще раз закликаю не бути підарасами, об'єднуватись, підтримувати один одного. Неважливо, скільки ти підтягуєшся, неважливо, скільки ти жмеш, неважливо, скільки ти тянеш, неважливо, скільки ти присідаєш. Важливо, яка ти людина. Важливо, яка ти людина і як ти можеш порадіти за досягнення інших. От те, що я бачу на змаганнях. Чому, чому мені хочеться весь час туди їздити, виступати, спілкуватися з людьми, там всі один одного підтримують. Ті, хто жме мало, Їх підтримує той, хто жме багато, там навпаки, і тут там немає такого, немає цієї заздрості, як мінімум я її не бачу. Тому я от, я закликаю, щоб люди були теж такими. Ми повинні об'єднатися, тільки разом ми сильні і ми зможемо все перемогти. І всі ті негаразди, які от зараз ми, на жаль, переживаємо. Ну от, якось так. Мабуть, на сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі. Всім добра, миру, здоров'я, прогресу і до нових зустрічей.